Доброго дня! Отримала першу в цьому році посилку від Агромаркету. Ось така велика коробка фірмова. Були ще пластикові стяжки, бо важка, зняла заздалегідь. Що всередині? Як завжди, накладна. Замовляла, чому важка? Тому що замовляла вже ґрунт для розсади, ось такий, з біогумусом. Хотіла більші пакети, але в наявності були лише такі. Також замовила цього разу біогумус в якості добрива, щоб додавати до ґрунту. Дуже хороший був результат в тому році. В пакеті в мене декілька таких от упаковок, це добрива в паличках шістдесят штук для кімнатних рослин. Мені сподобалось, в мене фіалка квітне як не в себе, як в останній день. Ось, дуже сподобалось, тому докупила собі і мамі ще декілька пакувань. І насіння зараз покажу. По насінню замовила два сорти кервелю мого улюбленого виробника «Сонячний березень». Це нова для мене зелень, буду пробувати. Фіолетові перці, білі баклажани, фіолетові томати також не втрималася, цибуля батун, салатний цикорій. Це дуже цікаво, це два насіння гінго білоба. Дуже цікаво виростити самі це дерево з, з насіння, чи вийде. Ось це взагалі побачила, не втрималася. Це кольорова кукуруза, вона їстівна, вона дійсно їстівна і дійсно кольорова. Тут двадцять насінин, це весна селект, тут сто, це сонячний березень. Квіти, ампельна вербена, кімнатна це цикламен, віола махрова, плакідон це такий різновид дзвонику, і сухоцвіти. Половину замовлення я сплатила бонусами, до п'ятдесяти відсотків можна сплатити бонусами, дивлячись, який розділ агромаркету. Доставка за дев'ятнадцять гривень, ось така величезна коробка, кілограмів десять приїхала. Дякую за таку можливість замовляти цікаві рослини, цікаві насіння і так вигідно купувати. Дякую.